За позовом товариства з обмеженою відповідальністю «Богдан Лізинг» до Луцького підприємства електротранспорту про вилучення предметів лізингу. Це є автобуси «Богдан» в кількості 41 штука, які були передані у лізинг відповідачу згідно договору фінансового лізингу від 28 грудня 2007 року. При подачі позову було заявлене таке клопотання про відстрочення. Суд відстрочив сплату судового збору ухвалою суду від 6 січня до 30 січня 2015 року. Так? Вважав клопотання обґрунтованим, і це ви бачили, це в ухвалі є. На 30 січня 2015 року не було сплачено позивачем судовий збір, а подано знову клопотання про його відстрочення, і в зв'язку з тим, що було заявлено клопотання відповідача про відстрочення розгляду, про відкладення розгляду справи, клопотання було задоволено, продовжено відстрочку сплати судового збору. Так, на сьогодні, от мені принесли буквально перед засіданням знову клопотання позивача. Будь ласка, оголосіть.
Як вже повідомлено, у нас найбільша сума судового збору – це 73 тисячі гривень 80 копійок, 80 гривень, вибачте, які повинні ми сплатити. Ми просто не можемо закумулювати на рахунках таку велику суму для того, щоб відшкодувати судовий збір, ну, сплатити судовий збір.
Там не відшкодувати,
Да, сплатити судовий збір по даному справу. При цьому ми звертаємо увагу, що якщо вже виконавче провадження проти нас відкривається і судовий збір з нас стягується, як це було, наприклад, по нашому відповідачу, тому що сьогодні я вже побачив іншу так трошки брехню, як це завжди нами буває в наших відносинах. По попередній справі нас зобов'язано було відшкодувати шановному відповідачу судовий збір. Ми цей збір сплатили на Державну казначейську службу, це для вас інформація. Якщо ви цим стягненням коштів займаєтесь, то ви хоча б цим поцікавитесь, це вже більше місяця тому назад було. І навіть до попереднього клопотання ми надали копії всіх документів по даному виконавчому провадженню. Там підтвердження того, що ми сплатили.
Там дві постанови ви давали, так,
Да, там є підтвердження, що ми відшкодували шановному відповідачу його частку судового збору 27 тисяч, але од нього 30 тисяч відшкодування не отримали. Тобто ми, що можемо, платимо, незважаючи на наші проблеми, відповідач у нас нічого не сплачує.
Ну, ви розумієте, що суд не розглядає справ без оплати судового збору.
В зв'язку з загальною цією ситуацією
От ви просите, давайте
Ваша честь, ми знаємо, що законодавством передбачений, він дійсно існує порядок, що суд Може відстрочити сплату судового збору до винесення рішення. І в рішенні цьому суд може вже відповідно до результатів розгляду справи призначити сплату судового збору на відповідні або обидві сторони, або на позивача, або на відповідача. Ця практика існує, ми дивилися практику в загальній базі судових рішень, тобто по-різному розглядаються ці справи, по-різному в подальшому приймається рішення і судовий збір відповідно до винної сторони і розподіляється. Тому, зважаючи на приписи законодавства та загальну судову практику, ми звернулися до суду, тому що дана ситуація — це не збір, там, які там 3-5 тисяч, 10 навіть, тобто ті, які кошти ми можемо ще зібрати. 73 тисячі, зважаючи на загальну таку ситуацію, для нас тяжка доля вже. Тому ми звернулися відповідно до законодавства з проханням надати відстрочку до винесення рішення суду.
Розглянувши ваше клопотання, представник, ні, тут не представник, генеральним директором підписано, так, позивача про відстрочення сплати судового збору, суд відмовляє в його задоволенні. І суд залишає тоді позов без розгляду по суті. Ми навіть не приступаємо до розгляду по суті. Тому що, я ще раз говорю, реальних я не бачу можливостей, так, надходження цього судового збору до бюджету ближчим часом. Не зі сторони, якщо суд, наприклад, поклав би його на відповідача, а з вашої сторони при тих обставинах, що ви назвали, тим більше. Так що будете мати кошти, будь ласка, звертайтеся в суд, сплачуйте судовий збір. Це фактично вам було його відстрочено майже на півтора місяця. Все, засідання суду оголошується закритим.